На виробництві виготовили ось таку гойдалку Чунга Чанга, але в індивідуальному розмірі під побажання нашого клієнта. Цю гойдалку він замовив для своєї дитини. Ось так вона виглядає. Люлька тут виготовлена з матеріалу дуб. Все дуже якісно та гарно відшліфовано. Сам каркас гойдалки виготовлений з матеріалу сосна, це дерево камерної сушки. Ось, як ви можете бачити, колони з брусу 100 на 100. Сама люлька прикріплена просто на карабінах. Ось так. Можна буде зняти без ніяких проблем. На дах буде встановлений ондулін, звісно, після фарбування. Якщо бажаєте замовити собі таку або багато інших варіантів, звертайтеся до наш Директ. Наші менеджери вам все пояснять. Дякую за увагу.